Тож, а зараз у нас невеличка гра. В плані коротенька гра має бути... О, окей, це звуки, окей, є звуки. Має бути коротенькою грою. Називається вона а, «Варіння вермишелі вночі». Якось так. А, Press E. А, я не можу зараз спати. Можливо, те, що я поїм ці а, вермишель, цю мівіну, будемо називати її мівіна, а, допомо- е, зробить мене цим сонливою і допоможе заснути. Я хочу зварити деякі, де, деяку мівіну. Я надіюсь, що в мене залишилося щось на кухні. Давайте швиденько цей а, хату подивимося. Подивимося. Тумба якась, диван, двері. Я так розумію, це вихід. Стіл, стілець. Окей. А, картина якась, якийсь Майкл Джексон, щось таке. І е, ліжко, так? Чи що це таке? А, окей. А... У, ванна кімната. Що таке? Це душ, типу? А це сам то. Ой. Чуєте, а в якій ми країні? Закрий двері. Ой. Е. Окей, у нас є холодильник, нам нічого не видно. <laughs> По текстурам все по-бідному. Noodles. Press E. А, лише одна мівіна. А, я не хочу мене якось розчаровувати, мені треба вийти купити ще. А ти що прикалуєшся? Тобі що, одної, однієї не хватить? Ти скільки, ти скільки жреш, чуєш? Що мені йти? Ой. Окей. А, я хочу йти зараз. Ну, я ж вийшов вже. Куди мені йти? Давайте туди йти. Просто прямо йдемо. Ем, окей. Моя можна на шифту? О, ми можемо на шифту, чи? А, ні, не можемо. Окей. Ем, давайте зійдемо з дороги. Що у нас тут взагалі? У нас нічого не видно, так? О, там же світиться. Це магазин. Ну, у нас і ці кущі тільки біля магазину, норм так. Все інше це у нас ця пустиня. Говорити. Тож, добрий вечір. Це що ви там хочете купити? Я хочу купити мівіну, сер. Мівіну? Е, мівіна пішла, закінчилась. Окей, дякую, сер. Блять.
Єбать ти. Окей, а можна якось мені... А як мені пройти? А, так, окей. Мівіна закінчилась, піздець. Ну, на що я вийшла? Кажу, та боже, однієї упаковки вистачить, що ти оце ниєш оце? Окей, якийсь дідуля, якийсь мужчина у нас, мужчина за спиною стояв, неважливо. А, а, ця мівіна закінчилась, тож буду варити, варити лише одну. Говорити не можу. Я втомлена, капець. У мене сьогодні контрольна робота була по німецькій. А, по німецькій. О, а я двері зачиняла. Хтось там пісяє? В моєму туалеті? Sorry, блядь, ви охуєли. А, похуй, та? Наше завдання. Опа. А чому тут дві мівіни? А, мені плювати, я просто хочу приготувати це. А, треба цей. А, я хочу налити воду і сварити. Блять. Я забув купити воду, тут нема води в моєму будинку. Я хочу купити воду. Та ти їбанувся нахуй, як тебе води нема? Іди, блять, в тебе ця ванна кімната, ну іди з душу набери. Блять, ну. Муділа. Окей, погнали. Ой. Та, контрольна робота сьогодні була. Завдання, ну, в принципі, там все було легко, але а, було одне завдання, за яке зараховувалась найбільша кількість цих ням-ням-ням е, пунктів. Е, це було завдання, де були прикріплені фотографії різних німецьких політиків, і треба було написати, типу, хто, хто це, типу, ім'я, а, хто він в плані в деп-, а, парламенті, депутат, міністр, і з якої партії він. Я знала лише одного чела. Це Олаф Шольца. Шольц. Ну. О, зум. Е, ну, купить воду, <laughs> що ж. Дай воду. А, все. Е, лише один долар, окей. Bye. А, все, окей. А, де твій друг? Друг? Хто? А, ця людина... А, блядь, before. До того. Він сказав, що... Він сказав, що ти його друг і він живе з тобою. Опа. Я живу сам вдома. Я не знаю його. А живеш один вдома? Так, я новенький тут, я не знаю нікого.
Оце діалог, блядь. Крапка, крапка, блядь. Чого ж ти нахуй? Давай на вийдем, а? Чи ж давай вийдем, поговорим, блядь. Мудила ти йобаний, блядь. Що ти нахуй? Що, живеш зі мною, да? Давай, іди сюди, давай. Давай махатися зараз будемо. I smell a fur odor here. Я не. Чи може його понюхать? Воняє, да. Того й в ванні моїй закрився, та? У воду мою хочеш, блядь, спиздить, та? А, того я мене й води нема вдома. Ах ти муділа, блядь. Чуєш ти, блядь? Я тебе, сука, попинай його якось, не знаю. Ти щось можеш робити? Ти щось можеш робити взагалі? Кеві. Окей, блядь. Але чуєш, ну, блядь. Я буду отак іти. Три крапки, що таке? Чого три крапки? Зараз побіжить за мною. Кажу ж вам, побіжить за мною, я вам, блядь. Інфа сотка. Ой, моя хата. Окей. Ем. Ну, змив після себе. Окей. Нікого зараз немає. Правильно, бо він з'їбався, він там. Чому не такий стілець великий? Для кого він? Cold water. Е... Іди нахуй. Зроби. Блять. Ми чекаємо, поки вона зараз нам похуй, правильно? Що воно, вісім хвилин? Чи тако секунд? Я не розумію, що там написано. Типу секунди ось. О. Похуй. Клас. Можна подергати його. Нібито вона чимось допоможе. п'ять, чотири, три, два, один. Nice. Uh, place. I need a chair to sit and... s- Та наша... Бля, ти з каструлі будеш їсти? Візьми? Бля, ох. Там на станції свою собаку при... принесла, хапнула тільки що. Злякалась. Бля, ну в тарілку може його насип, ні? Окей, стіл. Стілець йому треба. Grab. Ну.
А, тут. А. Да, sorry. I need a plate. Ось. Ну, а, ну ладно. Подумав про тарілку, окей. I need noodles. Треба зараз е, вермишельку туди покласти. Ой. Мяу. Що ж, це час похавати. Сука, йди ти нахуй. А, можливо, якби був би цей е, якийсь сок, якийсь е, напій. Just eat it. Ми не йдемо купляти. I'm very hungry. Hungry. I want to eat now. А, скоріше всього, у нас будуть дві кінцівки. Окей, ми спробуємо зараз це і це. Давай, eat. Eat. Nice. І що тепер? І що тепер? Йти спать? А, йти спати. Нормально. Крапка, крапка, крапка. Ти поїв вермишелі, твій а, цей живіт був повним. І ти добре поспав, але the next day, а, наступного дня твій цей живіт болів. А, хороша кінцівка. А, press any key, ну. А. Окей, тоді зараз швиденько відкриваємо нашу погану кінцівку. Чи назис? О, я не можу спати. Треба, коротше, піти в магазин. А, ні, стоп, треба спочатку подивитись. А в нас там вже одна пачка мівіни. Ми умрем. Тому ми йдемо зараз у магазин. Летим, летим, давай, ракету, ракету. Uh, to right. To right, to right. Па-па-па. Давай, біжи, давай якось. Мяу, мяу. А можна воду відразу взяти? Давай. Аж так довго йдеш. Давай, понюхай кустики. Ах, nice. Guten Tag, дайте мені, будь ласка, цю. Е, воду не хочу брати, сука. А я тебе опередила. Ха-ха. Ха-ха. Nice. Десь він з кустів виходить, чуєте? Що там в кустах робив? Ану понюхай. А ти, а ну йди його понюхай. Ага, nice. Окей. А, дідуля шалить. М, Зараз піти. А, а зараз у нас буде зачинена ця ванна кімната. О, то, то, то. Мені придеться, доведеться одну ще варити. Ну, блядь, ну.
Ну, піздець, холера, ти що? Як, як ти не вмираєш від цього, я не знаю. Ще одну упаковку. Ой, у нас тут двері зачинені, о боже. Тут дві упаковки, what the fuck? А, та, воду, воду. Тепер йдемо по воду, блядь. У нас, конечно, трошки не продумано, не продумано. А, типу, я так розумію, ну, ми закінчили на десятій хвилині. З хорошою кінцівкою. А, гра на десять хвилин. В принципі, логічно, що тут немає так багато якихось дій, але... А, та. Але якось занадто нуднувато. Але окей, бери воду. Чого не бере воду? Чого? Чуєш? Хочу воду. Що це таке? Ой, у вас кущ в хату заліз, це нормально? А почекай, <laughs> чого? Damn, girl. Дай мені воду. Чого я зараз воду не можу взяти? Що тикать? Тільки не кажіть, що мені додому, блядь, ще раз ти. Що я щось не зробила. А що я не зробила? Понюхай, нормально. А що я не зробила? Та наче все зробила. Він прийшов додому, побачив ті пачки і такий, окей, пох, треба вода, а води немає, треба йти купити воду. Ну і, блядь, а мені воду не продають. Чуєш? Що я не так зробила? А, блядь, треба на каструлю нажать, нахуй. Пиздец. На каструлю, блядь, надо було нажать ще. Пиздець. Ну, яка різниця, яка різниця? А. Та дивіться, у нас тут нічого немає. У нас є тільки наша хата, кущі і магазин. Кущі і то біля самого магазину. У нас тут все по-бідному. Дуже бідне якесь містечко. Але, ну, нормально, в принципі. Сусідів, значить, немає. Дивіться. Він, напевно, в сусіднє село пішком іде, бо машин немає, знаєте. Nice. Ну. А. А де твій друг? Хто? Який друг? О боже, він там зі мною живе, я, я сам живу. Давай, кажи, що тут воняє. Хочу, щоб ти ще раз йому в лице сказав, що у нас тут воняє. Окей, похуй. Не хочу в цей раз.
Три крапки. Крапка, крапка, крапка. Окей. Пох. Um, якийсь асфальт, якісь галіми якісь. Якийсь годдемит, якийсь обриганський, якщо чесно. Давай. М. А я так розумію, погана кінцівка, нас вб'ють просто та й все. А... Давайте подивимося, може, хто стукав. Тут хтось стукає? Чш, не стукать. А, а стоп, а де постукали? Точно, я ж двері залишила відкритими. Хто тут, блядь, шалить, нахуй? Хто тут шалить, блядь? Давай йди сюди. Я, блядь, я тобі покажу, блядь. Стукає він. Давай. Е, а я можу зараз взяти стілець, просто не можу. Треба чекати, ну, блядь. Nice. I need a chair to sit and eat. Crap. Pan. I need a plate. Логічно. Хоча я думала, що ти з каструлі будеш хавати, типу, типу for real, man. Um, mm-hmm. Uh, buy a drink. I want to buy a juicy drink, but who knocked on my door early? Але хто стукав в мої двері раніше? Це пізно і тихо. Не знаю, що це. Я не знаю. Хочу купити цей сік. Двері стукав. А в мене двері відкриті, до речі, були. Ага. А містика, містика. А, бордюр. Але дивіться, які дороги. Я, це зелені якісь, але типу, ну, може, такий прикол Україні цієї. Не знаю, я не знаю поки що теми. Але дивіться, рівненько так. Nice. А де касир? Блять. Пітер. Хочеш купити щось? Хто ти? Де чоловік в білій сорочці? Він? Він позаду тебе. Ха-ха-ха, смішно. Бери. Бери свій сік і піздуй нахуй. Що це значить? Він позаду тебе, блядь. І що мені робить? Окей, скример був nice такий. <laughs> Ну, що мені робить? Все, сок не хочеш? Він же під собою сок так зробив. Розумію, я теж трошки. Та не тільки шок. Е, сок. Шок. Окей, ми йдемо додому. <clears throat> Моє горло.
Класний зум. Uh, oh no. Ай, ти був вбитий і зроблений о, в пачку. Oh, shit. Мене, коротше, за, забомбосили в пачку мівіни. Як і минулого, минулу жертву. Damn girl. Окей, nice. Але на цьому все. На цьому була така коротенька гра, вісімнадцять хвилин. В принципі, ну, нормально. This game has tried different... А ні, ніхуя, у нас три інші кінцівки. Три інші кінцівки. Ем... Погнали, тоді ми не закінчили. <laughs> Три інші кінцівки. Що, лягти спать просто? Ні. Лягти спати просто ми не можемо. А, давайте зараз тоді подивимося, типу, oh, no. А, хочу купити, та? А ми йдемо спати. А ми не йдемо, ми йдемо спати. Давай спробуємо. Ні, ми не можемо. Чого? Чого? Ем. Ой. Окей, а спати ми не можемо піти, ну, в принципі, це була б ця а, логічно, якби третя кінцівка. Ми пішли, типу, лягли спати, типу, з голодним цим а, шлунком. Але ні, ми не можемо цього зробити. Um... Угу, давай. Вони там розкуплені. Oh no, oh shit, god damn it, добрий день. Ем... Окей, я не знаю. Може, в якийсь момент можна буде лягти спати. А, по, по факту ми більше нічого не можемо робити. Угу. Зроблю ту одну упаковку, ну, удачі, не умреш. Ем... Най зараз буде дві. І ми такі, oh shit, damn girl. Ми не можемо зайти. О, ні, тут дві упаковки. І ти спи. Він не хоче спати, ну, блядь. В тебе води нема.
Щось в холодильник. Може себе в холодильнику закрити, я не знаю. Ми не можемо це робити. Іди спи, чуєш? Я не хочу. Та блядь, а що робити? А як третю кінцівку відкрити, як ви думаєте? Ем... Чуєш? Підскажи, як відкрити третю кінцівку? Окей, ми йдемо, блядь, за... за водою. Nice. І що потім ми робимо? Ми... А ми можемо не хавати? По-моєму, ми не можемо не хавати. Це наше завдання гри. Хоча ні, хоча ні, наше завдання від гри — це просто їх приготувати. Hmm. I don't know, I don't know. Давай, бери. Давай, пати, все, давай. Вдруг, який друг, ох, пиздец, блядь, ти що нахуй, пішли. Ти, а ти звідки там виходиш, чуєш? Е, а що таке? Давай. Зараз ми дізнаємось, блядь. Ти звідки виходиш, нахуй? Що, блядь, борзий, нахуй, широкий такий? Ой. Ем. А, бля. <laughs> Воно так різко потемніло. Я, я вже думала, що я щось зробила. Ех, на хвилинку подумала, що може то третя кінцівка. Капець, крапка, крапка, крапка. Та в мене теж, у мене не крапка, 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 а крапка, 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 крапка. Отак от в мене, блядь, теж штир, пиздець. Um... Нам хтось стукав в двері, коли ми варили. Може, треба їх відкрити? Maybe. Maybe yes, maybe no. Іду, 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 іду. Хто там? Що відбулося? Ем. Ага, світло, а... Це була... Це був мій лікоть. І що? Ну ок, і що? Не поняла я цей прикол. Але окей. Ем. Можливо, це зламане? Я хочу полагодити це, це пізніше. А що, що, що зламане?
О, ми можемо лягти спати. Це третя кінцівка, кінцівка, так? Крапка, крапка, крапка. А ти прокинувся <laughs> від того, що твій будинок був в вогні, і твоє тіло то його, да, ви поняли? Chicken nuggets. Да. Окей. Така гра була коротенька, без приколів. Um... Окей. Nice. На цьому все. Це все.